Як вийти з кризи? Це питання буде основним на українсько-польському економічному форумі. Під час форуму українці хочуть почути рецепт від поляків, як ті виходили з фінансового колапсу і як сприяти бізнесу на Львівщині. На цьогорічний форум прибуло 30 підприємців з Польщі та урядовці. Цікавлять потенційних інвесторів IT-технології, пошук бізнес-партнерів, а також рільництво.
У вас много такої доброї землі, де можна управляти там все, що потрібно. Україна могла би бути spichlerzem dla całego Europejskiego Союзу, але треба закон про землю змінити, зробити транспарентним таким, щоб можна було ту землю купити і можна би було ту землю управляти з таку свідомістю, що все є добре.
В області обіцяють вже незабаром створити дозвільні офіси, де можна буде оформити усі документи для започаткування бізнесу і його розширення. А ось із затвердженням земельних ділянок поки що важко.
Питання конкретні, земельна ділянка чи приватизація підприємства вирішує ціла рада, це 120 депутатів. Це дуже складний механізм, він ніколи не буде сприяти розвитку бізнесу. Рада повинна, в принципі, визначати, можна це продавати чи можна це надавати в оренду. А конкретний чиновник, конкретна посадова особа повинна це вирішити. Це значно спростить ці процедури. Але це вже є функція законодавчого органу.
Третій українсько-польський форум триватиме до кінця тижня.